Доброго та благословенного дня вам, друзі! З вами сьогодні я, Надія, місія Слово Боже. Прослухала чудову проповідь пастирів Асталтаненко «Обіщання Божі». Хочу з вами поділитися своїми відвертостями і зачитати, як апостол Петро писав, що через людей Божих нам даровані дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, а у побожності братерство, в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Сам Ісус прийшов на землю. Сам Дух Святий прийшов на землю, щоб викрити світ за гріхи та відкрити всі обітниці для дітей Божих. Для тих, хто зберіг слово, зберіг гідність, вірність, для тих, хто народжує дітей для Бога. Бо обітниця Божа – це діти Божі, народжені по духу, які зберігають любов, заповіт, правильне відношення до власті, поставленої в церкві, які дбають про ближнього і які є частиною тіла Христового. І якщо ми, храм Бога живого, як писав апостол Павло до Коринтян, зачитаємо, не впрягайтесь разом з невірними в чуже ярмо, що може бути спільного у праведності з беззаконням, що спільного між світлом і темрявою, яка згода Христа з Веліяром, яка частка вірного з невірним, або яка згода між Божим храмом та ідолами, адже ми храм Бога живого, як сказав Господь, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тож, щоб мати спасіння, потрібно зберегти це звання праведності, гідності, отримати всі благословіння, не згубити покликання Божого.
Тому, брати, все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І сам Господь каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Це і є обітниця нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.